День догоряв, сонце вже сідало, люди з праці додому, втомлені, вертались шумігам повсюди навкруги, темна ніч покриє всі хати. Буту, ніж Спаситель народився, миті не забути нам оцих, величі небесні умалися. Бідний став заради грішних всіх, він залишив славу, славу неба, Боже, ти зійшов в цей грішний світ, що я значу, О, мій Бог для тебе, що мене так сильно полюбив, що я значу, О, мій Бог для тебе, що мене так сильно полюбив. Навкруги. Пастухи вартують, полі овець, отари, пильно всі слідкують, раптом тишу, клич обірвав, не лякайтесь, Бог вам сина дав. Тут у ній Спаситель народився, миті не забути нам оцих, величі небесні умалився. Бідний став заради грішних всіх, він залишив славу, славу неба, Боже, ти зійшов в цей грішний світ, що я значу, о, мій Бог для тебе, що мене так сильно полюбив, що я значу, о, мій Бог для тебе, що мене так сильно полюбив. Поспішіть люди до Ісуса, бо у когось різьбо, а хтось гине в спокусах там, де крик, де миру нема, Тих, Ісус, Спаситель, заклика. Тут, у туні Спаситель народився, миті не забути нам оцих, величі небесні умалився. Бідний став заради вічних всіх, він залишив славу, славу неба, Боже, ти зійшов цей вічний світ, що я значу, о мій Бог для тебе, що мене так сильно полюбив, що я значу, о мій Бог для тебе, що мене так сильно полюбив. так сильно.